Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Сьогодні буде челендж тільки MP 7. Цей челендж порекомендував у коментарях підписник Валера 1111. Валера, привіт тобі передаю. Дякую тобі за коментар. Так, ну що, будемо починати грати. Так. Що, тоді натискаємо грати. Так, закладання бомби. Так, вибрати. Так, мапа зона 7.
A few moments later.
Так, все. Завантажилось. Так, MP 7. Челендж тільки MP 7. Так, все, let's go, let's get it, чувачки. О! Він обійшов праворуч, бачили? Капець, я у шоці.
Yeah, boy.
Так, челендж. Тільки MP 7.
Біжи, чувак, біжи!
Чого ти біжить?
Не достріляв. Так, бачите, вже мінус 2 чувачка є. Так, це круто. Так, MP 7. Так, молодець. Виніс чувачка. Давай, давай! Ой, є. Це круто. Так, челендж. Тільки MP 7. Валера 1111, дякую тобі за коментар. Пиши ще. Також, хто дивиться, теж пишіть у коментарі слово «тільки» та назву зброї. Будемо вибирати коментар та грати у слідучому відео.
Так, трохи чайок вип'ю. Дуже смачно. Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, що, челендж? Тільки MP 7. Так, давайте підемо сюди. Я йому хедшот зробив. Ту-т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 у, чпоньк, чпоньк. Перевіряю, бачите, чекаю. Давай! Ой, є.
<laughs> Yeah, boy.
Оце молодець. Так. Тільки MP 7. Челендж.
Та стріляй! А, вони там з двох сторін. О, є, молодець, виніс. Давай ще одного. Давай. О, круто, молодець, молодець. Давай, давай, ніж, ніж бери. Так, ну пікалетиком теж норм. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чпуньк, чпуньк. Так, давайте подивимося, що там в мене. Так, вже 4. Є. Так, тільки MP 7, Валера 111.
Nice.
Передаю тобі ще раз привіт та дякую за коментар. Пиши ще. Який челендж. <clears throat> Вийшов і все, капець. Але я влучив в нього двічі, бачили? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чпуньк, чпуньк. Давай, давай. Ой, є, хедшотик. Зробив. Давай. Обережно за... Там ззаду ще один обійшов. Так. MP 7. Пишіть у коментарі назву зброї та слово «тільки». Будемо вибирати коментар та грати у слідуюче відео новий челендж. Так, зараз подивимось. Зброї, які є. Чуєте, десь бігає ще один.
Де? Це наш кинув димовуху чи ні? Ось тут? Ну, я майже там і був. Так, давайте подивимось зброї. Так, дивіться, є пістолет USP, є ще пістолет P350, є два пістолети Berettas, є пістолет FS, є пістолет Desert Eagle, є FABM, є. Так, це важка зброя. Так, це були пістолети. Так, важка зброя FABM, дробовик SM1014 дробовик, Спас дробовик, є кулемет <laughs> М60. А, все. Бачите, більш не можу дивитися, вже вибирати. Час скінчився. Так, наступного разу подивимося ще раз. Капець, бачили, як я йому хоч. Ось він. Давай! О, круто, молодець. Так. Є UMP-45, є MP 7, сьогодні челендж MP 7, є P90, є гвинтівки FAMAS, М4, М4А1, М16, снайперські гвинтівки М40, АВМ, М110, ну і гранати. Робіть скрін та дивіться. Так, а ми беремо MP 7. Oh my God, це наш димовуху кинув. Що, все? Так.
Let's go, хлопці, let's get it. Попігнали. Погнали нагибати чувачків до землі. Так, вони що на Б заклали бомбу. А мені треба на А. Та капець! Хотів подивитися, щоб там нікого не було, потім зняти, але... Так. Пістолети, пістолети, кулемети, тільки MP 7 Challenge. Так, let's go, let's get it. Давайте, хлопці. Погнали. Нагибати чувачків до землі.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Так, бачите, десь один залишився. А, так, куди заклав? На А, так? Так, по мінімеп на А. Іде. А, на Б! Капець! Хлопці, ви побігли знімати бомбу? Капець. Так, 4-9. Так, ну добре, мені подобається.
Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Був челендж тільки MP 7. Дякую за коментар підписнику Валера 111. Передаю тобі ще раз привіт. Пиши ще коментар. Також, хто дивиться, теж пишіть у коментарі, який челендж робити наступного разу. Пишіть слово "тільки" та назву зброї. Будемо вибирати коментар та робити новий челендж у новому відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю хорор, жахи, Містер Міт. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!